Мешканці львівських ОСББ та житлово-будівельних кооперативів можуть отримати безвідсоткову позику від міста на першочергові ремонтні роботи у будинках.
Львів першим з обласних центрів проявив ініціативу доєднатися до програми револьверного фонду, яку адмініструє Асоціація енергоефективних міст України. Це є ще одним інструментом, який надасть можливість ОСББ міста краще обслуговувати свій житловий фонд. Тобто вони можуть звернутися до нас і отримати короткостроковий кредит на проведення заходів енергоефективності, заходів доступності чи проведення якихось термінових аварійно-відновлювальних робіт.
Максимальна сума позики не повинна перевищувати надходження зі сплати за обслуговування будинку за півроку. Тобто, якщо ОСББ збирає за рік 100 тисяч гривень, вони можуть отримати 50 тисяч гривень позики.
На заходи з енергоефективності, утеплення, заміна вікна, заходи з доступності до будівлі, заходи з ремонту інженерних мереж. Допустимо, заміну потрібно провести оперативно заміну каналізаційного випуску з будинку. От воно там заломалося, просіло і потрібно вже виконувати роботи. В ОСББ коштів таких на рахунку немає. В них є два варіанти: або терміново збирати з мешканців кошти додаткові, або брати кредит. Якщо в банку це коштує відсотки і це довша процедура, якщо по револьверному фонду, то це не коштує нічого.
Наразі на такі витрати скерували 1 мільйон гривень. Гроші мешканцям потрібно повернути протягом року.
По завершенню робіт вони звітуються про виконання і починають повернення. Після повернення коштів ОСББ може звернутися повторно на комісію, ну, тобто, якщо йому потрібно, типу, вже на якісь інші заходи. Пакет документів є абсолютно прозорий. Це є статутні, це <clears throat> установчі документи, це є кошторис, це є підтвердження, що в них є усі діючі договори, ну, тобто, відповідно до норм чинного законодавства, фотофіксація наявного стану і описовий акт, ну, тобто, в якому стані перебуває будинок. Тобто, насправді, ну, тобто, і протокол зборів правління, або, ну, якщо статут дозволяє, або загальних зборів ОСББ, якщо сума більша або перевищує, ну, норми згідно статуту.
Такою позикою наразі скористалося одне львівське ОСББ. Загалом у Львові станом на 1 березня цього року є 10 тисяч 166 багатоповерхівок. З них 63%, тобто 6 тисяч 399, залишилися на балансі ЛКП.
У нас є <clears throat> одна досить широка програма, вона затверджена ухвалою сесії ще в 2018 році, програма підтримки співвласників багатоквартирних будинків, які були списані з балансу комунальних підприємств Львівської міської ради. Також пізніше вона доповнена ще будинками ЖБК і інших форм власності, тобто усі співвласники багатоквартирних будинків міста Львова мають право звернутися про допомогу у ремонті основних конструктивних елементів будинку, покрівлі, несучих конструкцій, фундаментів. А також там передбачено заміну аварійних каналізаційних випусків. Цей вид робіт не передбачає співфінансування від мешканців. Що минулого року районні адміністрації мали за цією програмою 22 мільйони, цього року 19, департамент мав минулого року 16, цього 5.
Програми із енергозбереження діють і на Львівщині. До прикладу, цей будинок у Новояворівську одним із перших в місті взяв участь у програмі енергозбереження, розповідає голова правління ОСББ Ольга Кархут. Його мешканці майже 3 роки користуються індивідуальним тепловим пунктом.
На кожну квартиру, на кожен стояк стоїть балансорегулювальний клапан, який регулює тепло. Ми наставили відповідно, і відповідно по тому балансорегулювальний клапан він регулює тепло на кожну квартиру, на кожен стояк.
За словами міського голови Новояворівська Володимира Мацелюха, в місті усі багатоквартирні будинки мають ОСББ, бо лише у такому статусі можна брати участь у програмах енергоефективності.
Люди спочатку того поставились так, ну так, як то брати кредит, нам ще потім хати позабирають. Але коли прийшли перші платіжки в попередньому будинку, так, і коли людям треба було повертати кредит, а він був зовсім невеликий, там квартира мала віддавати кредит орієнтовно $100. Ну, по курсу, якщо перевести, так, бо там були різні компенсатори, і цей будинок вийшов на найдешевший термомодернізації. Ми маємо і 10 термомодернізованих будинків, ми маємо і орієнтовно 25 встановлених індивідуальних теплових пунктів. Це є вже в старих будинках. У нас, наприклад, є, якщо я не помиляюсь, 102 будинки, які мають центральне опалення, тобто це старі будинки.
Фонд енергоефективності може відшкодовувати ОСББ 40-50% від вартості виконаних робіт, а із обласного бюджету компенсація складає від 3 до 10%.
У 2022 році в програмі обласній брало участь 22 ОСББ. На загальну суму було виплачено 3,3 мільйони. У 2023 році брало участь 14 ОСББ, відшкодовано 1,3 мільйони. І на сьогоднішній день також 14 ОСББ в цьому році користуються нашою програмою. Відшкодовано на сьогоднішній день десь коло 220 тисяч на сьогоднішній день. Ми відшкодовуємо від 5 до 15% в залежності від платоспроможності Громади. Фізичним особам, які провели заміну вікон, утеплення, придбання якогось енергоощадного обладнання. Вони так само заключають угоди з банком. От, у нас є визначені банки, які підписані меморандум, і ми працюємо над тим.
Це кадри одного із 13 мітингів: спочатку дрони, потім стадіони. Такі протести щодо некритичних витрат відбувалися восени минулого року. За словами організатора мітингів Святослава Літинського, завдяки розголосу в області переглянули кошториси некритичних закупівель і вдалося зекономити понад 40 мільйонів гривень із обласного бюджету. За термомодернізацію будинків Святослав Літинський каже так.
Якщо в нас є в міських бюджетах чи в обласному бюджеті кошти, які ми хотіли би думали про покращення інфраструктури енергетичної, то, на мою думку, найважливіше зараз є забезпечити багатоквартирні будинки теплом на майбутню зиму. Багатоквартирні будинки – це переважно є генерація цього тепла в якомусь окремому приміщенні, якась тепловий пункт. І в тому тепловому пункті що потрібно? Потрібно, щоб були генератори електрики, щоб насоси працювали, і потрібна можлива диверсифікація.
Також, за інформацією міського департаменту житлового господарства та інфраструктури, із 5 квітня у Львові офіційно завершили опалювальний сезон. На Львівщині подачу опалення завершили наприкінці березня. Тож економію за енергоносії мешканці побачать уже в платіжках цього місяця.